Так, мої красотулі, 8:57, колбаску показала, все показала, вітрину зробили. Іду зараз уколю собі глазки. Ну, я вам вже казала, я цю роблю, по-моєму, мезотерапія. Я не буду вам точно, може, я вас обманюю, ну, я думаю, що не обманюю, може ні. Але хочу сказати, що в мене взагалі морщинок возле глазок немає. По-перше, увлажняє, синячки убирає. Це дуже хороша процедура. Да, там буває таке, остається пару точечок, але нічого страшного. Так що, мої ріднулечки, ми вже з вами приїхали. Зараз півчасика і мої глазки, як алмазки. Я все время сміюся. І оці тут, знаєте, утіні лапочки, але вже в мене їх нема. Грудна клітка в мене вже ідеальна, дівчатка. Ви знаєте, це перша наша проблема. Я не знаю, як у кого, але у мене сонце, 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 це все. Я б лежала 24 на 7, як ота курка гриль, крутила б взад і вперед. Так що, мої красотулечки, на роботі ви з вами були. Зараз приїдемо, поколимо ті укольчики, і буде все добре. Тому що, дівчатка, ви знаєте, що з кожним роком ми стаємо з вами красивіші, гарніші, розумніші. О, пожалуйста, я прийшла, тут нікого нема. Я прийшла перша. Так, дівчатка, зараз я вам точно скажу, що я буду робити собі. Тому що ми ж з вами красуні, правильно? Музика грає, Альоночки нема. Привіт.
Привіт, привіт.
Привіт. Так, Альоночка, як правильно називається моя процедура? Я правильно сказала мезотерапія? Ага.
Мезотерапія, так, все вірно. Мезотерапія під очі.
Да. Це, дивися, ти бачиш, у мене вже утіних, дівчатки, у мене вже цих утіних лапочок немає.
Чудово.
Практично.
І це тільки одна процедура, курс 6.
Одна. Курс 6, да?
Так.
Раз в неділю. Ну, ми взагалі не ісполнительно трошки робимо, да?
Раз в неділю.
Ми тако раз 10 днів.
Ну, нічого. <laughs>
А грудну кліточку будемо, чи вона у мене вже ідеальна?
Нам трішечки пізніше, через 3 тижні.
Через тиждень.
Так, ще трішечки рано.
Коротше, дівчатка, я вам хочу сказати, що таке я вгадала. Це мезотерапія. І я хочу сказати, я сьогодні навіть кремчиком не мастилась. У мене їх менше стало. Ну, це приємно, красиво, чудово. Так що це богинь.
Чудово. Але кремчиком треба мастити.
Я сьогодні не мастилася, тому що до тебе прийшла.
Я тут все одно треба.
Зараз ти мене намастиш.
Добре, добре.
Ні, я без крема ніяк. Ти що?
Чудово.
Да, так що, красуні.
Угу.
Робимо, їх треба 6, у мене тільки друга. Ну, хочу сказати, що, ну, ви ж самі бачите результат. Ну, ми ж завжди богині. Так, це ми наносимо анестезію.
Угу.
Дівчатка, ну, процедура така, ну, <laughs> не із приятних. Ну, я ж вообще, я ж очень чувствительна. Тихо, бо шляпа моя щось звернулася на бік.
Зараз поправимо шляпу.
Дівчатка, така анестезія у нас з вами буде. Скільки буде ми з нею?
Взагалі від 10 хвилин вона вже працює. 10 хвилин – це достатньо для того, щоб почав діяти анестезуючий ефект, і вона почала працювати.
Так, мої хорошенькі, я вам хочу ще сказати, що я десь в жовтні числа 15-го хочу зробити ліпосакцію бочків своїх. Максим Максимович мене вже чекає.
Це він каже 40 хвилин, і ти готова. Получається, животик я убрала, груди я підняла, а боки лишилися. Але боки з животиком одновременно ж не візьмеш, бо треба лежати на животику. Так що, мої хорошенькі, все тільки починається. Так, мої дівчатка, я вже зробила мезотерапію, бачите, трошки тут красненьке, хлопчики, геть тако вокруг глазика, все красненьке, але воно цього стоїть. Дивіться, треба робити 6 процедур, да? Я зробила другу. І у мене перша проблема отут от у тіні оці лапочки. Але я хочу вам сказати, що я одну процедуру зробила і її вже почти нема. Дивіться, ну навіть видно. Да, я зараз така красненька, з точками, але, мої хорошенькі, це цього варте. Правда, да, воно трошки, ну я взагалі болі боюся. Для мене я дуже чувствительна. Але от ви замітьте просто, ви ж до мене навіть приходите на базар, у мене пропали круги під очима, синці, і у мене менше цих, я ж все время сміюся, я ж все время сміюся. Дівчатка, ну а що нам робити? Нам треба себе якось тако трошки держати в формі, тому що з кожним роком ми ж не стаємо взросліші, ми стаємо з вами красивіші, успішніші, добріші, любіміші. Ну що, не мої красуні. Так що, дівчатки, ця процедура, це стоїть. Мезотерапія творить чудеса. Чесно вам кажу, воно просто супер, супер. Ну, мені подобається дуже. Я, звісно, дуже, я до болі відношусь, ну я така чувствительна, ви що, для мене це все, я б наче його пила. Да, воно чувствується, я не знаю. Ну, це терпім, це буквально тих один глазик 3 минутки, другий глазик 3 минутки. І от воно ще таке покраснення, трошки, потім воно пройде і будуть просто такі знаки, знаєте, як від укольчика. Але, мої хорошенькі, мезотерапія, вона творить чудеса. По-перше, у нас уходять ці тіні лапки. По-друге, синці під очима. По-третє, воно увлажняє. Взагалі, в мене лице помінялося. Я не знаю, Альоночка, вона творить чудеса, дівчатка мої. Лобик, бачите, я ботоксом уколола, от у мене лобик дуже хороший. Я хотіла, кажу, давайте ще ботоксом уколимо лобик. Вона каже, та ні, нельзя. Дивіться, у мене взагалі морщинок немає. Ну, понімаєте, я хочу вам сказати, що мої красуні, ми з вами завжди повинні бути красиві. Ну, правильно, я вже казала, неважливо взагалі, скільки нам років, важливо, наскільки ми себе відчуваємо. А відчуваємо ми себе завжди, дівчатка, завжди молодими. От, пожалуйста, на привозі була, колбасу показала, прийшла, очі обколола, зараз летю на привоз собирати передачі. От таке наше життя, понімаєте, мої красуні.